Закладений ніс, Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант.
У росіян справжня паніка, нічого не може знайти, ні бензина, ні спокійних місць для відпочинку. Навіть тамтешня влада визнає, нічого нема, нічого не робить. Але Медведєв і інші обличчя, так би мовити, кремльовської кліки продовжують погрожувати Заходу, кажуть, зіб'єте щось, це війна. А хай згадають 15-й рік, коли вже збили Ердоган і нічого не було. Про все це поговоримо просто зараз. Я Ірина Узлова, з нами Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Ігоре, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, навзаєм.
Президент України Володимир Зеленський виданню Axios уже майже на шляху назад з Нью-Йорку з 80-х Генасамблеї ООН додому повідомив про те, що Дональд Трамп з нами, що він дає добро атакувати російські військові об'єкти у відповідь, що нам ніхто не зв'язує руки, хоч це і помітно, в принципі, але тепер ми зартикулювали це публічно, як то кажуть. Окрім того, ми чекаємо на нову зброю від Трампа. Він сказав, я подумаю, як це передати, яка змусить Путіна сісти за стіл переговорів. Тож Трамп, удари, що сказав Зеленський, давайте почуємо.
Україна не бомбитиме цивільне населення, адже ми не терористи, але центри російської влади, такі як Кремль, є важливими перед столом переговорів. Вони повинні знати, де знаходяться бомбосховища. Їм це потрібно. Якщо вони не зупинять війну, їм це буде потрібно в будь-якому разі. Вони повинні знати, що ми в Україні щодня будемо відповідати. Якщо вони атакують нас, ми їм відповімо. Якщо вони атакують нашу енергетику, президент Трамп підтримує думку, що ми можемо відповідати. Глава Білого дому сказав те саме про заводи, де виробляються дрони і ракети, хоч вони й добре захищені.
Тімоті Еш, британський економіст, експерт з питань України, каже, що саме оцей неочікуваний, неймовірний розворот Трампа і пов'язаний як один із факторів з нашими ударами по території Російської Федерації, які показують, що Росія, ну, така трохи немощ. Ігоре, ну що, чи розворот це Трампа? Медведєв, який каже, що Зеленський про бомбосховище говорить, хай сам шукає, і Трамп, хай теж, ну, Штати пам'ятають, нехай, що в Росії є така зброя, що навіть бомбосховище не допоможе. Це Медведєв, який ще вчора казав, Трамп не такой, он вернется. А тут же сам його і посилає, звісно, ну таке біполярка, власне кажучи. На що розраховує тепер Росія? Чи вже ні на що?
Ні, вони розраховують на те, що Трамп знову розвернеться на 180 градусів і почне розказувати, яка хороша Росія. Ну, але не дочекаються. Я надіюсь, принаймні, що наступний візит Віткофа до Москви, який там десь запланований, не зламає зараз все ж таки оцієї політичної волі Трампа покласти край російсько-українській війні. І ми вже бачили, як перші 9 місяців після інавгурації, на жаль, можна викинути у смітник по одній простій причині, тому що Україна все робила для того, щоб ця війна завершилася, а Російська Федерація навпаки пролонговувала, обіцяла, не робила, продовжувала вбивати, роблячи акцент саме на мирному українському населенні. Тому це банально остогидло і Трампу, і коли він побачив соціологію, побачив, що в нього вибори наближаються, Врешті-решт, він уже навіть і перестав очікувати отримання Нобелівської премії миру. Просто, ну, хоча б, ну, хоч трохи, але дати можливість безпосередньо встановити мир в Україні. Ми ж бачили під час його виступу. Ну, тим не менш, якщо говорити тут більш серйозно, то ну, сама ж Російська Федерація робить все, аби проти неї все-таки, умовно так, збунтувались навіть ті політики на Заході, зокрема Трамп, які намагалися простягти руку допомоги та побудувати мости. І коли ми бачимо, наприклад, російські стратегічні бомбардувальники Ту-95, які так в міжнародному повітряному просторі знаходилися, але якось так, ну, дуже вже близько підійшли до американської Аляски. А буквально ж нещодавно, ще в серпні місяці, на тій самій Алясці в Анкоріджі так чудово розмовляли Путін з Трампом, скільки Путін всього обіцяв. А як ми бачимо, буквально через місяць вже надсилає стратегічні бомбардувальники, знову показувати м'язи. Тут питання, до речі, а з якою метою взагалі Піт Гегсет скликає тепер генералів, адміралів, Пентагон на величезну нараду? Я ж не думаю, що мова йде там про якісь скорочення чи ще щось на фоні того, що відбувається. Зрозуміло, що Трамп просто вирішив іти в руслі свого ж поста, який, пам'ятаєте, він написав, що виграти війну, постійно знаходячись в обороні, просто неможливо. А це означає, що і розвідка безпосередньо самих Сполучених Штатів, і українська сторона надала достатню аргументацію для того, щоб Трамп зробив ставку на Україну з точки зору основного стимулу для того, щоб посадити Путіна за цей стіл перемовин. Зрозуміло, що війна завершиться за перемовним столом, але ж треба посадити бункерного, а бункерний не сідає. Ну тепер в бункерах будуть сидіти вся російська вертикаль і чекати, боятися. А може, сама російська вертикаль просто постукається до Путіна, ну і десь там зробить певний палацовий переворот. Ну то мрії, мрії. Будемо говорити про реалії, і ми бачимо, що асиметричні кроки зараз все-таки приносять більше користі, ніж заяви про санкції, якісь там кроки з боку європейських партнерів. Все ж таки Сили оборони України демонструють основну рушійну силу, яка все ж таки допоможе завершити цю війну.
Ігоре, да, ну Путін просто офігіває, іншими словами не скажеш, хоч це не дипломатично так і є, бо ці винищувачі це теж показово, що Аляска місяць назад, 10 днів тому там була зустріч в Анкориджі між Путіним і Трампом, а він таке виробляє. Водночас я не бачу якоїсь, ну да, мені там кажуть, що Валерій Димов, не треба сильно критикувати НАТО, не треба навіть порівнювати з Туреччиною, мовляв, тоді Туреччина теж консультації скликала перед тим, як же збити в листопаді 15-го року російську сушку над своїм повітряним простором, бо НАТО і так щось робить. Он генсек НАТО Марк Рютте зустрічається з Трампом, каже, ми підтримуємо ідею збивати російські повітряні Цілі. Водночас Франція каже, що нащо збивати. Данія каже, у нас взагалі професійні гравці запускали ці дрони, якось теж незрозуміло. Чи достатня зараз реакція, чи будуть збивати, навіть якщо ухвалять таке рішення, але ж його треба ще й реалізувати на практиці. Чи може те, що Польща готова збивати над нашими західними регіонами, це вже якийсь крок на те, що НАТО посилюється і показує можливість своєї реакції?
Я думаю, що прямих кроків по збиттю іноземних бортів все ж таки не будуть робити. Більше буде, власне, таких моментів, коли підніматимуть ті ж самі винищувачі чи F-35, чи F-16, і будуть витискати активніше з повітряного простору, якщо це пілотовані безпосередньо літальні апарати. Якщо це безпілотники, то там, я думаю, буде більша все ж таки свобода дій, будуть максимально аналізувати, але з точки зору риторики, дійсно ми зараз бачимо і на засіданні Радбезу ООН, як поляки безпосередньо виступали з цього питання, той же Сікорський. Ми бачили зараз реакцію Урсули фон дер Ляєн, Марка Рютте ви вже згадали. Або той же Трамп, наприклад, ну він же ж чітко сказав насправді, так потрібно збивати. Зрозуміло, що у Марко Рубіо є свої пояснення, що там буде аналіз, що все рівно борти будуть супроводжувати, витискати і так далі. Ну, але ж це для мирного часу нормально. А вже навіть самі натівці кажуть, що так, це ще не війна, але й не мир. Тобто це якийсь перехідний період, де потрібно, ну, очевидно, знаходити більш серйозні якісь варіанти відповідей на ті загрози, на ті гібридні кроки, які робить Російська Федерація. А що робить Російська Федерація? Ви ж помітили? От цікаво, заява посла Росії у Франції, який прямо сказав: зіб'єте російський літак, це буде війна. Тобто Путін для країн НАТО креслить червоні лінії, що можна країнам НАТО робити, а що ні. А хто він для них такий? Він що, їх сюзерен, він їх начальник? Хто він такий? Він же ж сам заявляє, що не можна забезпечувати безпеку своєї держави за рахунок інших. А що зараз робить Російська Федерація? Робить вона все це не просто на грані фолу. Це вже давно перейдені саме ті червоні лінії, які не можна було перетинати. Саме тому в нинішніх умовах і позиція Трампа стосовно атак українських сил оборони у відповідь на дії Російської Федерації, і, я думаю, все ж таки більш розширене надання Україні розвідданих, якими володіють ті самі Сполучені Штати, інші держави НАТО, це все допоможе безпосередньо нейтралізовувати і наявну, і потенційну загрозу з боку Росії. Хоча, зрозуміло, Росія на цьому не зупиниться, і ми бачимо вже знову прямі погрози Дімона Медведєва, який ніяк не може заспокоїтись. Він, мабуть, забув, що з ним було після останніх погроз Трампу. Ну, повертається, повертається знову ж таки. І я думаю, що такі пости, це так, це теж елемент провокації, але я думаю, що Сполучені Штати адекватно відреагують і покажуть Дімону його місце. Насправді, Медведєву його місце вказав навіть сам Путін, нагородивши екс-президента Російської Федерації, престолоблюстителя, він його нагородив орденом за заслуги четвертого ступеня. Четвертого, не третього, не другого. Представляєте, яке це приниження для екс-президента? Ну і це зараз роль Медведєва банально гавкати на Трампа і на всіх, кого забажає безпосередньо Путін. Ну, таку роль собі обрав екс-президент Російської Федерації, держави з найбільшим ядерним арсеналом.
Але оці всі погрози Медведєва, Лаврова, які кажуть, що НАТО і ЄС руками України оголосили Росії війну і прямо в ній беруть участь, їх розносить і генсек НАТО Марк Рютте. Вже другий раз за останні кілька місяців говорячи про те, що Лавров – це ще міністр закордонних справ часів народження Ісуса Христа, і з того часу нічого корисного ніколи з його рота не вилітало, тому не треба на нього навіть звертати занадто багато уваги. Відтак, мені здається, тут посил всім погрозам і маніпуляціям Росії, що на них вже не дуже звертають і уваги. Бо що вони дійсно можуть запропонувати? Бензоколонка без бензину, з розтрощеним НПЗ, з победами которых нет. Путін, який, як мені каже Матвій, воєнний аналітик, рахує то 700, то 800 тисяч, вже навіть не знає там плюс-мінус, скільки в нього солдатів на території України, рознесені літаки в Криму. А що, чим вони дійсно можуть ще погрожувати, окрім оцих пустих лякалок?
Ні, ну ясно, що вони ж погрожують ядеркою. Ну, ці заяви, які були на тижні, коли Путін збирав нараду на своєму Радбезі про стратегічне озброєння.
Совбез.
Що ж сказав, ну, по факту Путін? Путін сказав, що вони вже відмовилися від мораторію на ракети середньої дальності, тобто це до 5,5 тисяч кілометрів дальність. А що стосується стратегічного озброєння, я нагадаю, що по договору СНО-3 було обмеження там приблизно там щось 1550 боєголовок ядерних і 700 носіїв ядерної зброї з кожної з сторін, відповідно, Сполучені Штати і Російська Федерація. Так Путін, грубо кажучи, каже, що з 27-го року він відмовляється від цих обмежень, які він це називає самообмеження. І причому ще й ставить умови Трампу. Нібито Путін міг би зберегти такі обмеження, якщо Трамп не буде розвивати протиракетну систему. Це що, Трамп відмовиться від золотого купола Від його цього фантастичного проекту, де він ще й Канаду підсобив, значить, софінансувати цей процес, щоб захищати Сполучені Штати від всякої бяки, яка летить, і балістика, і не лише. Та ясно, що Трамп буде будувати оцей свій золотий купол. І це якраз і говорить, що Російська Федерація просто зараз погрожує світу новою гонкою не просто озброєнь, а стратегічного характеру. До речі, привіт Китай, який відкрив зараз цю клітку ведмідя і не може його контролювати. Бо це ж може гакнути потім і по самій Піднебесній. Якщо Піднебесна думає, що росіяни такі вже контрольовані, то ну хай покажуть, наскільки вони контрольовані, банально командою зупинити війну Росії проти України. Щось я такої команди не бачу. Може, Китай не впевнений в своїх силах? Я думаю, що всі спроможності у них і через економічний чинник, і не лише зупинити Російську Федерацію і абсолютно невмотивоване кровопролиття дійсно Піднебесною такі можливості є.
Ігоре, ну це ж бачимо, що, значить, хотілося б, щоб Путін взагалі якось усвідомив, що йому може прийти кінець, але він ні, він буде продовжувати, як це ми прекрасно бачимо, буде розширювати свою агресію далі і не лише на територію України. То як його посадити за стіл переговорів зараз? Хіба тою новою зброєю, про яку говорить Зеленський, чи може ще якимось тиском? Може, санкції Трамп таки веде, а то він тільки всіх закликає, спонукає, говорить про них, говорить, а тільки ніхто, вони вже як той ховрашок.
Ну, можливо, пару застосувань додаткових вже по території Росії. Дитя заката, цих розових фламінго трохи по бункерах і десь втохмачить в голову, що треба дійсно йти на перемир'я. Бо ми ж знаємо, що фламінго поки застосовували по території тимчасово окупованого Криму і доволі непогано. Ну, це просто як варіант, який летить загалом на 3000 кілометрів. У нас є ще купа всього цікавого озброєння, і ми бачимо, що не все насправді розкривається, і ціль окремих літальних апаратів теж не розкривається. От для прикладу, під час нещодавніх атак на Москву, коли було застосовано близько 45 безпілотників, росіяни активно звітували про якісь повітряні кулі з гелієм. Їх функціональне призначення так і не розкрито. Ну, хай думають, хай прикидають, що ж то могло бути. А я думаю, що є багато-багато різних сюрпризів, які ну, змусять серйозно понервувати. І як ми бачимо, до речі, по тому, що українські дрони все-таки долетіли до Москви, їхня ППО дірява навіть в найбільш захищених секторах, не кажучи вже про мільйони і мільйони там міста-мільйонники і там, де, ну, загалом живуть мільйони росіян. Тому в такій ситуації я б на місці російського суспільства задумався, кого сьогодні захищає Путін. Чи він захищає себе бункерного, чи він все ж таки забезпечує безпеку російському суспільству. Другий варіант щось абсолютно не виходить, ну ніяк не складається.
Трамп тут ще й зустрічається, ми вже згадали Туреччину, от поки ми якраз говоримо надвечір четверга 25 вересня, вже в останніх таких зустрічах, які на полях вже в себе в кабінеті в Овальному домі, вже, до речі, Дональд Трамп сидить, як він любить все в золотішки, значить, зустрічається з президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Там він каже: Ігоре, о, ніколи не було знову, я дуже розчарований в Путіні, але не буде використовувати вже більше вираз «паперовий тигр» щодо Російської Федерації. Каже Трамп, що Ердогану подобається бути нейтральним, мені теж. Погано, <laughs> скажу я. Трамп заявив, що Ердоган може зіграти важливу роль в припиненні української війни, бо зараз він зберігає нейтралітет. Також знов нагадав Дональд Фредович про те, що країни НАТО його розчарували, бо вони не хочуть відмовлятися від російських енергоресурсів, хоча он і Урсула фон дер Ляєн в інтерв'ю CNN говорить про те, що ми вже відмовляємось, ми і так на 80% відмовилися, нафти лише 3%, вугілля 0, лишився оцей скраплений газ трохи. Да? І то я ж нагадаю, що це яка дружки Трампа, Словаччина і Угорщина не відмовляються. Ну да, і скраплений газ, там Бельгія, Франція, є питання, звісно, є. Ну, а такі заяви, а що це за нейтральність від Трампа? Ну, але принаймні говорить, напевно, про те, що він не вийде з переговорного процесу. Чого він не хоче називати Росію паперовим тигром? Це було так гарно. Вони там вийшли всі і кажуть, ми не тігри, ми ведмеді. Ого-го, прям як канадські якісь хокейні гравці.
Ну, щось нове придумає, я думаю.
Ведмеді вони.
Тут треба хвилі настрою Дональда Фредовича підхопити. Але, до речі, що стосується нейтралітету Туреччини, я б хотів тут пару слів сказати. От нібито Туреччина такий енергетичний хаб безпосередньо там для Російської Федерації, для їх енергоносіїв, ну особливо пам'ятаємо тему газу, там турецький потік, все таке. А ви бачили, що зробили турки? А турки підписали з американцями контракт на 20 років постачання зрідженого американського газу. А що, значить, в еквіваленті, якщо перекладати на трубопровідний, то на секундочку кожного року вони будуть отримувати по 70 мільярдів кубометрів газу. Там 4 мільярди кубометри зрідженого, відповідно, цього LNG. Тобто це якраз і показує, що переорієнтація на американські енергоносії відбувається. До того, нагадаю, що Угорщина підписала якраз в договір з Шелом на постачання 2 мільярдів кубометрів якраз цього ж зрідженого газу щороку протягом 10 років. Тобто тут виходить уже, що ми бачимо, що десь в районі 35 мільярдів кубометрів газу, ну якщо трубопровідного перекладати. І це все показує, що саме Російська Федерація продовжує втрачати що? Продовжує втрачати свою клієнтуру. Ну, якщо Трамп і не назвав зараз Путіна там і Росію паперовим тигром, ну нічого страшного. Я думаю, що цей контракт з турками і відповідно і американцями, це набагато більший удар по Російській Федерації. І вже збільшення транспортування там по Сіла Сибірі 1, як було підписано між Росією та Китаєм на 6 мільярдів кубометрів газу в рік, ну це й близько вже не компенсуватиме ті втрати, які вже зараз закладаються на угорському та турецькому напрямках. Так що, в принципі, тут американці себе дуже цікаво поводять і поступово, поступово, але дійсно обмежують можливості росіян. І це, до речі, теж непогана акція, непоганий вхідний квиток до подальших перемовин. Бо якщо Росія не зупинить війну проти України, то цілком очевидно, що все ж таки ЄС реалізує свої плани по відмові в 27-му році від російських енергоносіїв. Але ж люфт то лишається, тобто це показує, куди рухається Російська Федерація, як вона тотально втрачає європейський ринок.
Да. І втрачає європейські ринки, втрачає, не знаю, вже тут Індія, до речі, виходить і каже: ми взагалі-то не проти відмовитися від російської нафти, якщо не дозволять купувати з Ірану. Бо якщо, наприклад, відмовитись від цього, Іран, Венесуела, да, Росія, то і ціни підуть вгору на світових ринках, ну і нам що робити, якби. А це щось може теж свідчить про те, що і Індія вже подумала, що можна, є альтернатива. Так Трамп з Іраном там теж, ну, трошки дипломатичні зусилля йдуть не по плану, але тим не менше. З Венесуелою теж, він же ж там навіть санкції знімав, хоч там і погрожує їм. Але мені каже Тарас Загородній, політехнолог, що він може краще Венесуелу розблокувати поставки нафти, ніж з Росією оце щось мати спільного.
Ну, в Венесуелі там тільки питання, чи залишиться режим Мадуро, чи там <laughs> будуть певні зміни. Ну, будемо далі дивитися, бо там теж ситуація цікаво розвивається. Але якщо говорити безпосередньо про Індію, то я нагадаю, що, по-перше, Індія – це найбільша демократія в світі. Відповідно, навіть заяви відповідно топ-посадовців, що вони не відмовляються від російської нафти, це не означає, що від неї не відмовляється індійський бізнес. І отут же ж найцікавіша ситуація, бо дійсно ми бачимо низхідний тренд по подальшому законтрактуванню російської нафти. І тіньовий флот тут уже не так сильно й допоможе, насправді.
Бо, до речі, і росіяни ж там дисконт запропонували, все таке ще знижки додаткові, щоб головне переробляли на індійських НПЗ. Але що зараз показують індусам? Індусам показують таку систему координат, що чим більше вони будуть брати на переробку російську нафту і, відповідно, намагатися продати цей нафтопродукт далі кудись там в Європу, то тим більше у Індії буде проблем зі збутом такого нафтопродукту. Тому, ну, очевидно, зараз для Індії дається певний люфт, можливість для бізнесу переорієнтуватись, паралельно відбуваються перемовини між Вашингтоном та Індією стосовно двосторонньої торгівлі, ну, аналогічні перемовини, як Вашингтон проводить зараз із Пекіном. Ну і, відповідно, я так розумію, що зараз шукаються додаткові альтернативні шляхи якраз по постачанню нафти. І, до речі, я думаю, що така можливість у Індії з'явиться яким чином. Штати все ж таки будуть зараз активніше виходити саме на європейський ринок, і ми ж знаємо, що ну, якраз заяви є про можливість замістити всі енергоносії Росії зараз на європейському ринку американськими. Тобто таку готовність Штати озвучили. А відповідно, коли станеться така заміна, я думаю, що там теж певні постачальники ще додатково можуть відпасти, і вони переорієнтуються знову ж таки на Індію. Бо я нагадаю, що Індія ще років з 5 тому, то вона там споживала, ну, десь 2% російського експорту нафти. А зараз у них там 37, 40, 41, в залежності від року. Тому, від місяця мається на увазі. Тому в цій ситуації Індії зараз дадуть можливість відносно м'яко вийти з нинішньої ситуації і зберегти економіку. А Моді на цій хвилі зараз активно пропагує купівлю індійського продукту, національної продукції з самими індусами. Ну, для 1,5-мільярдного ринку, я думаю, що це теж буде вигідно. Тобто тут і країни Заходу зможуть відстояти свою позицію. Ну, поки що там американські компанії в Індії в опалі, ну, нічого страшного. Я думаю, що це пройде. А і Індія зможе розширити якраз частку для власного бізнесу і на внутрішньому споживанні.
Тут. 8 тисяч різниці. Ну так, в Індії такі вони ж самі казали, що вони диверсифікували дійсно до початку повномасштабного вторгнення, в них були там 2%, ви праві, Ігоре, а тепер що вони не можуть відмовитися, всі можуть, торгуються політично, торгуються. А Урсула фон дер Ляєн говорила з Лі Цяном, прем'єром Китаю, і закликала його теж піднатиснути на російського диктатора Путіна, щоб той завершив війну. А як думаєте, щось може з цього вийти?
Ну, я думаю, що одного прохання замало і двох прохань, але якщо це постійно, постійно. От дивіться, дуже класно ж з'їздив, наприклад, міністр закордонних справ Китаю Ван Ї до Польщі, от де він, якого числа був, здається, 18-го, якщо не помиляюся. І а чого ж він туди приїхав? Бо поляки з 12-го числа перекрили білорусько-польський кордон. А хто від цього втрачав найперше?
Кордон вже відкрив.
Китай. Тобто для Китаю що найголовніше?
Китай, да, бо поставки.
Економіка. І відповідно такі прохання, які йдуть від Урсули фон дер Ляєн, від інших топ-посадовців, вони ж підкріплюються потім цікавими діями на прикордонні. Китай точно не зацікавлений у втраті європейського ринку або навіть певним гальмуванням на цьому напрямку. Я, до речі, відзначу, що це польське гальмування, я навіть от теж активний є покупець цієї продукції, там Заліка і так далі, то я скажу, що одразу, як поляки перекрили, стоїть на відповідному сайті, значить, повідомлення, що нібито через погоду, але затримка десь 5 днів у доставці від тих термінів, які називалися раніше. Ну, але всі розуміють, що мова йде якраз про цю паузу, яка відбулася формально через навчання «Запад-2025». Ну, тим не менш, я думаю, що з Китаєм продовжать роботу, це і Урсула фон дер Ляєн, це і дзвінок Трампа Сі безпосередньо, де Україну розмістили між фентанілом і Тіктоком. Ну, тим не менш, ця тема буде далі форсуватись. Я розумію, що вона теж є одним із елементів перемовного процесу між Сполученими Штатами та Китаєм у темі двосторонньої торгівлі. Тобто там вирішується насправді комплекс моментів. І я думаю, що цим край незадоволений безпосередньо Путін, бо тут він є хто? Він не є суб'єктом тут, він просто є об'єктом, якому за необхідності Сі накаже зупинитись, і тоді Путіну доведеться це зробити, бо інакше він не зможе, бо економіка не просто буде жевріти, та вона банально завалиться. Ну, не зараз це відбудеться, не зараз. Не будемо аж настільки мріяти, але тим не менш певні точки невороття можуть створити для Росії просто шалену кризу, для якої попередні санкції, попередні санкційні обмеження були ще квіточками.
Ось як би хотілося, щоб уже з усібіч і наші удари, і удари геополітичні створили для Путіна таку кризу, з якої він уже б і не вибрався. Ігоре, дякую дуже безмежно за цю розмову, за сьогоднішню нашу зустріч. Побачимось на початку наступного тижня. Завжди нам є що обговорити. Бережіть себе, ну все добре.
До наступного тижня.
Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії, Ірина Узлова, моє ім'я. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Залишайте свої коментарі, лайки, підписуйтеся на YouTube Ігора, а також на YouTube 24-го. Побачимося і переможемо.